Друзі, за моєю спиною зараз стоїть автомобіль за 91 тисячу доларів. Він має V8 на 500 аж 8 кінських сил. Давайте покажу вам його. Дивіться, це офіційний Audi SQ8 2023 року. Автомобіль в рестайлінгу. Купувався він у 2024 році. Двигун має 4-літровий бітурбо. Дивіться, дуже гарний автомобіль. Має дуже жирну комплектацію. Тут камери 360, звісно, всі радари і асистенти. А тепер подивіться на оцю рестайлінгову матричну оптику, як вона себе презентує. Дуже гарно. І подивіться ще на оці дизайнерські 21 диски. Ще автомобілі. Безключовий доступ на 4 двері. Сидіння, подивіться, звісно, на електрорегулюваннях, руль також. Ще в сидіннях є пам'ять. І хочу, щоб ви подивились на оцей шикарний, комбінований з алькантарою шкіряний салон. Потолок чорний, сидіння в S-лайні, руль також. Давайте запущу вам автомобіль, щоб ви послухали звук. Дуже гарно звучить. Ще автомобілі QUATTRO. Ось таких два дуже великих гарнючих монітори, LED-щиток і акустична система Bang Olufsen. Ще автомобілі є доводчик. І ось таке лазерне гравіювання Audi SQ8 TFSI. Позаду дуже, звісно, багато місця, дуже комфортний салон. Все, звісно, в преміум матеріалах. Задня ось автомобілі доворачує на поворотах. Хочу, щоб ви подивились на оцю рестайлінгову ззаді фонарі. Позаду ще автомобілі є електрошторка. І зараз покажу вам підкапотку. Подивіться, це справжня V8. Повторюю, на аж 508 кінських сил. Це вам не якась там електричка. Автомобіль дуже динамічний. Розгон до сотні всього 4 секунди. Пробіг тут 56 тисяч. Звісно, автомобіль по техніці просто в ідеалі. Абсолютно не битий, не фарбований по кузову. Цілесенький. Чекає на вас на Донецькому шосе 7. Приїжджайте, купуйте.